Усім привіт! На столі чудо китайської інженерії за 200 гривень. Почнемо невелику історію, де я його купив. А все просто, в гуглі просто вбиваємо купити планшет за 200 гривень і бачимо, у нас вилітає зразу дуже багато варіантів з різних магазинів, ломбардів і так далі. І в одному ж такому магазинчику я знайшов ось цей чудо планшет за 200 гривень. Давайте коротко глянемо, що це таке за чудо. Що ж, у нас 7-дюймовий екран IPS матриця, що дуже таки непогано. Процесор у нас 4-ядерний, що конкурентів за 200 гривень я не знаю, чи взагалі існує, бо зазвичай йдуть там двох'ядерні, 1 ГБ оперативної пам'яті, що також непогано, 8 ГБ вбудованої пам'яті і мертвий Android 4.4. І це чудо виготовлено в Україні, але насправді це є повністю китайський планшет Chuwi. По портах у нас міні HDMI, вхід для microSD карточки, дивна зарядка, яка тут нафіг не потрібна, звичайний microUSB, вхід для навушників і кнопка включення-виключення. А сам прикол, що на планшеті немає качельки для регулювання звуку. І так, перший раз включивши планшет, він у нас був розряджений до 5% і одразу я його поставив на зарядочку, де благополучно планшет провів близько 3-4 годин зарядки. Але це йому ніфіга не помогло, так як він просто пролежав 50 хвилин і в нього зарядка впала на 40%. Ну і ладно, пофіг, зато тут реально шикарний IPS екран, як на 2015 рік, кути огляду взагалі супер. При поворотах у нас картинка не пропадає, нічого не блікне, одним словом, реально екран супер. І так, далі до проблем планшету. Акумулятор у нас вже дохлий, і наступна одна головна проблема – це тупо вилітає Wi-Fi. Не під'єднується, а якщо під'єдналося, то за секунд 30, за одну хвилину він просто вимикається. А це був один із самих головних пріоритетів. Ну як сказати, просто хотілося скачати хоча б що-небудь і спробувати планшет протестувати, но, на жаль, абсолютно нічого не вийшло. І як китайські чудо-інженери зробили тут регулювання звуку просто на сенсорі в планшеті. Чесно кажучи, не знаю, така собі фігня, і зразу у мене виникло перше питання, як зайти у recovery на даному планшеті.
Ну що вразило, дійсно, це планшет реально працює швидко, якихось таких немає тормозів і досить працює адекватно. Мені здається, він працює набагато швидше, ніж зараз самі бюджетні Android смартфони. Вирішив я оглянути тудешню камеру і, чесно кажучи, краще я би цього не робив. Це просто тренда повна, але на вулиці був 2015 рік, тому, можливо, це було терпимо, ну, якщо навіть згадати, вже були якісь айфони, тому таке собі. Ось фото на фронтальну камеру, ну і доволі таки непогано. Але коли я відкрив дану фотографію на комп'ютері, одним словом, без коментарів. І так, запис відео на фронтальну камеру, ну, як сказати, на 2015 рік доволі таки, певно, непогано. Навіть так 30 кадрів плюс-мінус є, і, чесно кажучи, навіть, ну, спокійно показує, от, нічого не глючить взагалі, непогана фронталочка, як на 15 рік, мені здається. А основна камера тут гірша. Так, тест основної камери зі звуком, ну тут якість просто жах, я не розумію, чому, ну фронталка, здається, мені навіть таки виглядає краще, тобто тут тупо все розмито. Та, вроді би камера не глючить, тобто знімає швиденько все, плавно, але якість, єбона мать. От, зараз відео тут на паузі, ну, жесть, просто жесть. І яскравості тут от дуже темно, я не знаю, яскравості взагалі немає, відповідно, автофокусу тут теж немає. Ну і що ж, вирішив його роздерибанити, подивитися, що там у нас всередині цікавого. Спочатку я подумав, що тут кришка повністю монолітна і планшет розбирається шляхом зняття екрану, але, як виявилось, все-таки трошки треба більше грубої сили, якусь пластинку, в моєму випадку викрутку, і все знімається. Всередині виглядає все якось так. Зразу ми бачимо акумулятор на 2700 мАч. І одразу порадувало мене кріплення динаміка. Не знаю, що це таке за рішення, але виглядає прям дуже круто. І ще, до речі, одна проблема даного планшета — це є ось цей процесор чотирьохядерний, який гріється прям до усрачки, і навіть якщо планшетом просто щось зробити, якісь легенькі функції, він нагрівається, просто жар яйця. Пам'ять планшета, SSD-диск тут в нас від SanDisk Тайвань.
Порадувала також чудо кнопочка. Напевно, це є кнопочка Reset, якщо планшет якось намертво завис і не може вимкнутися через головну кнопку, напевно, вона служить для цього. І, можливо, якраз через неї, якщо якусь голочку пропихнути, натиснути кнопкою включення, можливо, тоді планшет зайде в recovery. І теж порадували, як інженери зробили тут камеру, тобто на одному шлейфі зробили як і фронтальну, так і передню камеру. Прям таки непогано досить. Ну що можу сказати, планшет я взяв для контенту, щоб його протестувати, подивитися, що можна зробити взагалі на Android 4.4. Ну получилось так, як получилося. І все рівно контент вийшов. Надіюсь, відео вам сподобалось. Ставте лайки, підписуйтесь на канал, буду дуже вдячний. Зустрінемося в наступних відео. Усім па-па.